Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо далі з вами проходити ігру з нуля. Погнали, давайте ми з вами сьогодні будемо проходити уход від переслідування. Вот, давайте, ой, я нажала тут на копійки, нічого страшного. Вот, давайте ми з вами навігатор поставимо на наш уходик від переслідування. І що можу сказати? Погнали і поїдемо його проходити. Ну все, погнали. І, друзі, поки ми зараз його будемо проходити, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарій. Дякую, ви самі круті. Так. От з вами. Так, все, погнали. От з вами наша міліція крутезна. Все, сідаємо в салоні, бо в салоні, мені кажуть, що в салоні набагато ліпше, бо через те, що я поставив як багажник, ви знаєте, я поставив багажник, от так прикольно прокачав цю тачилу. Кому подобається, ставте лайк, а кому не подобається, то все рівно ставте лайк. Вот. І просто мені той багажник мішає. Вот, і що, і того я хочу на ній в салоні їхати. Причому у неї салон бомбезний дуже. А, ти сюди треба їхати? То взагалі без проблем, no problems, no problems. Так, тут по офроуді нормально. А, тут фініш, то вообще легкотня повна. Вообще легкотня. Так, що тут у нас далі? Там, походу, у нас уход від переслідування, да, тут на аеропорті він. На аеропорту. Погнали. Давайте музон запустимо. От такий прикольний, спокійненький грає музон. А так, монетка, нам це треба. Шикарно. Друзі, я думаю, що ми в наступній серії з вами купимо нову тачку. Toyota Land Cruiser. От, Prado. Я думаю, бо ми з вами скоро будемо проходити остров з нуля. Ну, я думаю, що спочатку ми з вами будемо парковку проходити і потім остров з нуля. Бо мені більше подобається таке. Типа, спочатку парковку ми підзаработаємо деньги і купимо з вами той Land Cruiser, Land Cruiser Prado. Land Cruiser, да, Land Cruiser Prado, отак. Трошки тяжка така назва, але нічого страшного. Сказали все, окей. Так, монетка ще одна. Так, монетка. Монетуля. Блін, а зараз музика прям класно грає у ній. Вот, прям музика зараз класно топи. Вали. Так, все, музику нам виключили. Блін, а вони вже їдуть. Так, погнали быстро. Блін, не підбивайте нас. Поліція, не підбивай, ми з вами, ми ж хороші пупсики. <laughs> Хороші пупсики. Так. От дивіться, їде там красавець такий. Їде красавець там.
Коротше, погнали далі. Опа, блін. Погано. А, блін, менти. Давайте все спочатку, бо у нас просто жизни мало лишилося. Ці мінтики, блін. Блін, ці мінтики такі. Напасні, погнали. Так, мінти. Мінти, давайте відставайте уже, бо мені це не нравиться, що ви. <laughs> А кому це може нравиться, скажіть? І, друзі, поки я їду, нагадую поставити лайки, напишіть коментарі, підпишіться, якщо ви ще не підписалися, бо я дивився, 50% у мене дивляться без підписки. І того я вас прошу, би ви підписалися. Вот, все, погнали далі, погнали далі. А нам куди там взагалі треба їхати? 5 кілометрів ще нормально. Блін, мені накатують. Ах, та що це ми так б'ємося сьогодні? От, видите, щось не дуже ми сьогодні з вами проходимо цей уход від переслідування. Ну, постараємося пройти, бо на житті вже просто маленько. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, опа, опа. Де тут фініш? Де фініш? Де фініш? Де фініш? Алло, де фініш? Я що, так вічно буду їхати кругом? Так, фініш де? Що, блін? Нас просто загасили, просто загасили. Ну, вас поймали. Ну, конечно, що поймали. Начать заново, конечно. Блін, вообще не топово, вообще. Так, зводим, погнали. Погнали, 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 блін. Я нажав на бензин, але класно, що тут бензин ограничується, що тут, типа, від машини не відбирається бензин, що все супер. Так, ми поки що йдемо нормально, йдемо нормально, так. Все, блін. Що це таке? Нас так, виляємо. Блін. Та що ж це таке? Та що ж це таке? Все, у нас мало жизни, нас просто загасять, хоч так, хоч так. Давайте спочатку. Давайте спочатку, бо ті, блін, поліцейські доб'ють з усіх сторон. Ті поліцейські, блін, доб'ють з усіх сторон. Так, село, бо нам треба, щоб хоч би виїхати з аеропорта і у них не гепнуться. Хоч би виїхати з аеропорта і їх і не гепнуться. Нас просто дуже зупиняють цей поворот, нас заносить. Так, о, вже цих нема. Блін, от видите, ми просто з вами цей поворот проїхаємо. Просто з вами його проїхаємо. О, все, ідеально, ідеально, йдемо, ідеально. Ідеал, що можу сказати поки що. Ідеал. Так, мінти, дивіться. От що я скажу. Ой, блін. Ми так круто з вами йшли і так круто зараз закінчимо. <laughs> Так, куди тут, куди тут? Так, сюди, сюди нам треба, сюди. До фініша. Так, а де він? Де він фініш? А, тут фініш. Все, супер, ми з вами прийшли. Ставте лайк, блін, бо реально ми з вами кльово. А може навігатора і не ставити? Блін, ми потратили на цей уход тупий 5 минут. Та що це ж таке? На цей уход від переслідування навіть 6 уже. Ну, 6 не рахується, бо ми вже зараз до нього їдемо. Вот.
Так, що тут далі? Уже три мента навіть, три мента. Вообще не по кайфу, вообще не по кайфу. А так ми файно з вами гонки проходили, все по кайфу, все на чилі, все на розслабоні. Так, там прямо чи повертати? А, прямо, прямо, все. Ідеально, розганяємося. Так, ті менти, а, я знаю, вони зараз там поударяються, ці котеджі, понятно вже все з ними, з тими ментами. Так, уже 200 летимо, все, все по кайфу. Так, блін, опа, все. Ой, блін, а менти їдуть, менти їдуть. Дивіться, менти реально їдуть. Блін, ми вже так з вами затупили просто. Погнали ще раз, погнали ще раз. Так, зводимо тачило і погнали. Просто погнали, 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 погнали. Летимо просто на максимум, просто летимо, бо я чую їхні мігалки, як вони там віу, віу, віу. <laughs> Віу, віу, віу. Коротше, мігалки там у них просто валять. Блін, вже ті копи не втомилися, гепайтеся у ті котеджі ваші. Та що ж це таке? Дивіться, так, ідіть звідси, копи. Копи, давайте, я хочу перевернутися, все, погнали. Так. Пробуємо тікти, пробуємо тікти. Блін, треба, щоб вони хоч би їх цей десь занесло, тих копів, бо у них неуправляємі тачки, а у нас управляєма тачка. Так, все, поїхали. Блін, у нас мало дуже жизни, у нас дуже мало жизни. Попробуємо пройти. Але я не думаю, що ми з цієї попитки пройдемо, ну попробуємо. Але їх там занесе 100%, зараз там наліво треба повертати. Їх там занесе, бо вони нормально не вміють їхати. О, там лише один коп їде. Ну і то добре, так, їдь коп відпочивати. Їдь коп відпочивати. Так, от ото зараз має бути фініш, от ото зараз має бути фініш. Так, а де фініш? А от. Що, друзі, ми з вами виграли. Ставте так само лайк, бо ой, ну що я на ті монети нажимаю просто. Бо ми з вами кльово йдемо. Так, тут ще один уходик від переслідування. Так, возьмемо монетку, возьмемо монетку. Все, я не думаю, що ми вже сьогодні з вами ювелірку успіємо зробити, але якщо це остання ця уход від переслідування, то ми з вами ювелірку ще сьогодні пройдемо. Бо у нас ролик лише йде 8 минут. Так що у нас ще є часу трохи пройти, блін. Ще мала їхати ця калина. Чи що це є? Чи то Веста? Я не розумію трохи цих ладів, вестів, ей. Мені що треба ладів, вестів? Ходить переслідування. Ідеально. Так. А, тут так треба. А, вони ще й на великій відстані. Тоді погнали. Просто віляємо так. Все, повіляли. Включаємо аварійку. Все, дякую, дякую, що ви далеко були. <laughs> Так, сказали дякую. Дивіться, який коп іде діловий. Який коп діловий. О, дивіться, ще один коп діловий, просто ділаш їде такий. Блін, а куди нам треба тут їхати? А.
Уже понятно, куди. Так. Там банда копів їде, банда копів. Так, заносіться ті копи вже. Лиш би їх. Дивіться, який там вилітає крутяк. Так, коп, ти що? Давай якось договоримося, ні? Якось договоритися ж треба, пупсик. Так. Все, ми з вами пройшли, друзі. Круто, круто, круто. Так, ну що я на ці монетки, Сони? Я з цими монетками як не знаю хто. Так, походу ми з вами уход від переслідування закінчили. А, ні, не закінчили. У нас ще є один. Ну ладно, ну да ладно, давайте поїдемо в ювелірку, вже пройдемо і на це. І якщо ми ювелірку спіємо до 12 минут, то ще один уход від переслідування можна. А так, щось не дуже хочеться. Так, погнали далі. Нам з вами треба 15 минут вкластися. Ми так як постійно, 15 хвилин. Вчора так була прем'єра на 7 минут. Нормально прем'єрку свою першу запустив. Ну, що можу сказати, погнали далі, погнали далі. Так, їде тут крутий на Пассаті. А, то есть, як той називається? Блін, забув назву. Ну, не Пассат. Гольф, Гольф. Там, походу, Volkswagen Golf. О, це Honda наша. Ну що, інтересно, якщо б ми з вами, знаєте, ту першу Хонду, яку я був вибрав, як це називається? О, навіть непривично. О, зелені фари, я забув прям про них. Як ми виграли, як ми узяли. Так, нічого страшного. Поїхали далі. Як ми пам'ятаєте, з вами першу серію запустили з вами, що ми проходження ігри з нуля, я вибрав Hyundai. Вот, і ту Хонду ми продали, і би було інтересно, чи її не взяли в каршеринг. Вот, каршеринг. Так. Давайте далі, давайте далі. Так. Під'їжджаємо до нашої ювелірочки. Ювелірка така у нас. Спотіфічна така. Підстрибнули ще з тачки. Та оригінально, оригінально. Ой. Блін, я пустив. Давайте дальше, дальше, дальше. Так, все, берем. Так. 8 тисяч ми вже з вами заработали, заработали. <laughs> Так, давайте дальше, давайте дальше. Опа. Опача. Так, дальше, дальше, дальше. Проходимо дальше. Все, друзі, давайте. Нам ще пару драгоценностей треба. Нам ще треба. А, все, вже нема драгоценностей. Погнали. А, блін, ми з вами так нормально 50 секунд все зробили. Нормально так? Нормально я скажу так. Що ми з вами так нормально йдемо по плану зараз. Як не я. Чекайте, сьогодні яка частина? Сьогодні 10-та частина, як вам? Ми вже стільки з вами пройшли, що ми вже почти з вами всю гру пройшли. Вот.
Це реально топово, що ми з вами пройшли цілу гру. Почти цілу гру. Ще нам лишився остров. Ну і на цьому все. Давайте далі. Ну що, як ви думаєте, ще хочуть переслідування один зробимо? Ну, давайте зробимо. Ну, да ладно, зробимо. Так. Якщо ми з першої попитки не проходимо, то нічого. Ми вже з вами і так сьогодні нормально попрацювали. А якщо ми ще з вами ще один уход від переслідування зробимо, то це буде вже повний фарш. Вот, це вже буде повний фарш. Так, погнали, погнали. Так, ще один уходик. Робимо уходик такий, <laughs> можна сказати. Так, пупсики, їдьте давайте. Так, заводимо точилу, погнали. Погнали, а куди тут взагалі треба їхати? А, по метках. Знаєте, що я замітив, що... Блін, ще той коп там сидить на носі. Так, то прямо... А, блін. Так, ну все. Ну все, друзі, ми з вами, як уже це не проходимо, я казав. Що? Ну все, друзі, на цьому все. Я думаю, бо я як вам казав, о, тут на штрафстоянці, о, ще й монетку возьмемо. А як вам казав, що якщо ми не проходимо з першої попитки, то ми вже сьогодні не рвемося за це. Все, друзі, кому сподобалося це відео, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо ми з вами реально сьогодні класно попрацювали. І на цьому все. Всім пока!